Третю чергу потужного елеватора урочисто відкрили в селі Вільхівці Городенківського району. Для гірського регіону, яким традиційно вважають Прикарпаття, введення в дію нових потужностей для зберігання зернових стало неабиякою подією. Тим більше, що власне сам об'єкт будувався у кілька етапів, починаючи з 2011 року. А перші оновлені потужності запрацювали наприкінці 2013-го.
Новий елеватор потужністю 85 тисяч тонн зернових збудували силами місцевого інвестора, який залучив іноземні інвестиції та кредит Державного банку. Голова ОДА переконаний, що, знаходячи спільну мову з інвесторами та підтримуючи інвестиційні проекти на кшталт цього, сільськогосподарське виробництво може вийти на одне з пріоритетних місць в структурі економіки Прикарпаття.
На сьогоднішній день ми констатуємо, що пріоритетом нашого розвитку в більшій частині є туризм, і для цього ми багато прикладаємо зусиль на міжнародній арені і внутрі нашої держави. Ми будуємо інфраструктуру, будуємо основні дорожні шляхи, але сільське господарство, якщо ми подивимося на мапу нашої області, ми бачимо, що значну частину займають сільськогосподарські угіддя. І якраз оця сьогоднішня подія в таке величне свято показує те, що інвестор може вкладати не тільки в туризм, не тільки в дорожню інфраструктуру, але й в сільське господарство.
Елеватор збудований за останнім словом техніки. Весь комплекс для зберігання зернових автоматизований та пройшов відповідну сертифікацію. На території агрофірми «Вільхівці» ще залишились старі склади для зберігання зерна, які в перспективі планують знести та збудувати на їх місці сучасний млин.
На цьому ми не завершуємо свою роботу, тому що елеватор – це є тільки частинка агрофірми, і переробку обов'язково ми будемо робити. Ви бачите, ще є місце, оці старі склади, вони якраз фактично готуються під знос.
Проте такі амбітні проекти потребують і професійних кадрів, які мають профільну технічну та аграрну освіту. Сьогодні, каже Іван Приймак, набрати кваліфікованих працівників досить непросто.
У нас зараз інша проблема, у нас зараз проблема кадрова, фахівців дуже мало. І зараз, якщо до ладу розібратися, то це має бути сучасний фахівець, він має бути агроном, щоб знати культуру, він має бути механіком, щоб знати механіку, він має бути електронщиком, щоб володіти цим всім машиною.
Урочисто відкриті нові потужності агропромислового комплексу простоювати не будуть. Наразі вони вже частково завантажені ранніми зерновими. Це вже четвертий в області елеватор такої серйозної потужності, який загалом може прийняти понад 100 тисяч тонн зерна. Ще два таких елеватори є в Рогатинському районі та Городенківському.
З кожним роком і в державі, і в області збільшується виробництво зернових. І це особливо потребує якраз тих потужностей для приймання, очистки, зберігання зерна. І саме для Городенківщини, де в середньому ми вирощуємо майже четверту частину урожаю Прикарпаття, Це було особливою проблемою і особливою необхідністю.
Наразі на потужностях нового елеватора зберігаються зернові, вирощені не лише на Івано-Франківщині. За словами директора агрофірми, сьогодні елеватор також співпрацює з агропромисловими виробниками з Тернопільської та Чернівецької областей.